Розпочати власну справу, зробити бренд впізнаваним і знайти шляхи масштабування. Ці та інші теми обговорювали на крафт-форумі, який зібрав у Хмельницькому понад сотню підприємців. Подія стала місцем зустрічі досвідчених гравців ринку та початківців, які шукають натхнення і знання для старту.
Плануємо залучати більше, участь в асоціації безкоштовна під час війни, тому ми запрошуємо доєднатися любих крафтових виробників. Це малий і середній бізнес, невеликі підприємства або тих людей, які тільки планують, мріють створити своє виробництво. Ми також їм допомагаємо в цьому. Тому запрошуємо в асоціацію, де можна себе і проявити, і повчитися, і отримати підтримку, знайти собі нових клієнтів, прорекламувати себе, заявити про себе.
Форум ініційований Асоціацією підприємців та виробників «Бізнес-люди» за сприяння обласної та міської влади та Агенції регіонального розвитку. Остання також презентувала свої інструменти підтримки малого бізнесу в регіоні.
Ми як агенція будемо створювати регіональний каталог крафтових виробників, і нам цікаво почути, дізнатися, знайти ті виробництва, які ми можемо потім опублікувати в цьому каталозі, тому що цей каталог стане там такою візитною карткою маленьких виробників Хмельницької області, які ми будемо позиціонувати не тільки всередині регіону, а й представляти серед інших партнерів, інших регіонів, а також коли ми виїжджаємо за кордон і представляємо і потенціал, і можливості нашого бізнесу в регіоні.
Серед ключових тем, які порушували спікери, побудова бренду та ефективна комунікація зі споживачем. Адже в сучасному ринку впізнаваність – це вже половина успіху.
У наш час, коли дуже багато інформації у нас крутиться вокруг нас, дуже має велике значення виділитись на цьому фоні і якісно себе показати там за 2 секунди. Ну, так, те ж саме стосується пакування, те саме стосується взагалі всього того, з чим комунікує наш продукт, як він виходить в світ до споживача.
Крафтовики – це взагалі люди, які особливо відносяться до свого бізнесу, тому що для них важливо як виробництво, так і дотримання оцієї автентичності, особливості свого продукту. І дуже важливо, як ми поєднали свої освітні програми харчові технології, туризм і рекреація, для них залучення споживача через різні форми спілкування, через різні форми реклами, як соціальні мережі, так і залучення туристичної сфери саме для того, щоб приносити культуру крафтового виробництва.
Крафт-форум став потужним стартом для нових колаборацій та відкрив нові можливості для малого бізнесу регіону. Учасники вже діляться планами на майбутнє і сподіваються, що подібні ініціативи стануть регулярними. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».